А приносимо.
То це, про це треба довше розказувати тоді.
Я не розумію, е, чого цей Петро є, що він прийшов просити?
Два питання тут. Так що можете пропустити, я не ображуся.
Петро, та Петро
Так.
Ти що ти просиш?
все, все щось любить прийти.
Ні-ні, ми погоджуємо план інвестицій по Петру.
Тут же ж є це, тут же ж є.
О, то, то довго, то давайте вже пустіть вперед.
Ні-ні, ми швиденько, якщо можна, бо ми на бюджетну ще біжимо.
Так? А, ну добре, біжіть, бюджету то святе.
Є?
Та всі святі, як.
Ні, ну бюджет то святіша всіх святих.
Слухай, що ти тепер на це?
Ні, ми завжди кажемо, що ми на профільний погодили, тому прийшли до вас. У нас все чесно.
Навіть якщо не погодили, все каже.
Гарно, гарно.
Доброго дня, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. У нас сьогодні є шість питань основного порядку денного і два додаткових. Пропоную проголосувати за включення додаткових в основний порядок денний. Хто за?
За.
Одноголосно. Пропоную проголосувати порядок денний в цілому. Хто за?
За.
Перше питання – звернення Департаменту житлового господарства та інфраструктури з проханням погодити план інвестицій Львівського комунального підприємства «Львівспецкомунтранс».
Та ми погоджуємо, доброго дня, колеги, ми погоджуємо один мільйон гривень. Ми його тоді передбачали на проходження зимового періоду. І його тоді, а, план інвестицій вам тоді надавали. Єдине, зараз я його знайду. Як він у нас правильно звучить, одну хвилиночку. Тобто там іде придбання у нас а, котла твердопаливного. О, я його знайшов. Твердопаливний котел ми придбаємо туди на підприємство. Акумулятори до інвертора, гідравлічний насос. Це вже пішло а, придбання для техніки, для Volvo. Гідравлічний насос двохпоточний, коробка перемикач передач і чотирьохступенчатий гідроциліндр для сміттєвоза. Це теж все буде капітальні інвестиції. Це все для проходження складного періоду зимового.
Угу.
Ну, там, там, цих. Є, є питання?
Нема.
Е, хто за? Одноголосно. І зразу по Львівспецкомунтрансу тут є е, проєкт ухвали про збільшення розміру статутного капіталу.
За.
І відповідно ми вам вже доповідали, плюс три з половиною мільйона на придбання ще одного автомобіля сміттєвоза. То, що нам передбачали на крайній сесії.
Питання, колеги? Немає? Хто за?
За.
Одноголосно. Е, звернення Департаменту житлового господарства та інфраструктури з проханням погодити план інвестицій адміністраці... адміністратор послуг управління побутовими відходами.
І зразу статутний капітал. Тут два питання теж.
Так, план інвестицій ми даємо погодження на ваги, ті сім з половиною мільйонів, які передбачалися на крайній сесії.
Можна на секунду глянути?
Та, секунду, от, будь ласка.
Ви скидали, правда, цю інформацію нам на пошту?
Е, ми все скидали, все
Та-та-та,
Та-та, я теж
є в додатках
там є.
пам'ятаю, що я тільки так, щоб, щоб зараз бо немає телефону.
до листів.
А Марія вже читає. Відео призупинила. Так, не збільшення.
Тобто там іде у нас придбання основних засобів чотириста тридцять одна тисяча, потім придбання основних, з-, е, це комплект офісних меблів, потім основні засоби йдуть, це є ваги сім п'ятсот, Петро Васильович доповідав це на минулій комісії.
Mm.
І решта у нас іде на ремонт, е, приміщення для роботи підприємства на Лисенка двадцять один.
А скільки там квадратів? На Лисенка, ага, сто тридцять два квадрати.
сто тридцять два.
Теж.
Тобто чотириста тридцять тисяч на меблі, так?
Де ти кажеш? На офісі. Теж. Це, я так розумію, це на оцей, на цих сто двадцять, сто тридцять два квадрати, правильно?
Так, так.
Це...
Ну там меблів взагалі немає, там голе
Там?
Там нічого нема, там капремонт.
приміщення.
Марія, є питання?
Та немає.
Там, а мені просто...
А ми вже виділяли правильно мільйон
Так, так, так.
Так, так, так.
минулого разу якось вам на цей ремонт?
Ми це погоджували.
А там є хоч якийсь ремонт, чи там просто все заново?
Там е, на даному етапі там же, ну, е, там зривалася підлога, повністю капремонт. Стяжка, вся комунікація нова.
Все заново.
Ну, все наново, світло все нове.
А вам вистачить цих півтора мільйона?
Ні, то, то вже те, що ми виділяли, правильно, ці гроші?
Ну, а це не це ми нічого додатково ще не виділяли нічого.
Вам не вистачить.
Угу.
Це м, перерозподіл просто.
Угу.
Е, ну, зараз додаткові роботи дійсно будуть, там будуть додаткові роботи, тому що вже там ми стіну домурували одну, перегородку зробили, там де-не-де треба було стіни поправляти.
Добре, робимо з тим, що є.
Ну, вже зараз на даному етапі стяжка залита і с- вже шкуряться всі стіни.
Ну так, там півтора мільйона, то такий ремонт там є, там дуже якісь гроші.
Та я ж кажу, тому я, ну, я думаю, знаю, скільки
А, Марія, є питання?
Ні, нема.
Немає. Хто за?
За.
І наступне відразу про е...
І наступне питання, що у нас збільшення розміру статутного капіталу, знову ж таки на ці сім з половиною мільйонів. То, що передбачено на крайній сесії, на поповнення статутного капіталу підприємства. Ми просто збільшуємо розмір статутного.
Олега. Є зауваження?
Ні.
Ні? Хто за?
За.
Одноголосно. І в нас лишилося ще два питання ел ка пе «Лев», теж е, план інвестицій і проєкт ухвали про збільшення розміру статутного капіталу.
Так, збільшуємо розмір на два з половиною мільйона, то, що було перший раз передбачався мільйон, і півтора це на крайній сесії передбачено. І в загальному плануємо а, план інвестицій у нас е, наступним чином.
На пошті є, а
Він на пошті є, я вам так покажу.
прийде Юліана, зараз прийде з стратегією інвестиційного
Все, все я зрозуміла, я просто питаю, що воно.
Так, якщо можна, вже Юліана підійде, вона вже деталізує.
клубу.
Тобто там є медичне обладнання, оргтехніка, засоби безпеки, камери треба влаштувати на території і, відповідно, під'єднати їх до системи, щоб можна було до системи контролю. Вона вже детально розкаже. Ну, відповідно, програмне забезпечення. І лишать.
Владиславе, але це, ну, це, це таке, як найнагальніше затикання дір, чи це вже таке, що можна нормально працювати?
Е, ну, щоб нормально, там, напевно, треба більше.
Ще.
Там треба, напевно, і приміщення брати інакше, і нам додатково треба робити ще там карантин, щоб він не був поєднаний на тій зоні, де проводяться операції.
Бо, бо маємо зараз знову, знову ексцес.
Тобто, та, тобто це таке, напевно, як ви сказали, найнагальніше.
Коронавірус знову на карантині закрилися.
Та.
Е, Марія?
Ну, та немає. Тоді Юліана прийде, ми по- переговоримо з нею по тому, які в них зараз ситуація.
Угу. Хто за? Одноголосно.
Дуже дякуємо.
Все. Давайте, може, я зараз попідписую.
А все було, або тільки одне ніби ми. Статут і звернення.
Збільшення, збільшення статуту і план інвестицій.
Збільшення розміру статутного два з половиною мільйона разом. Так.
Тут два, ми два, <laughs> давайте ще раз за два питання.
Ну, то бо я ж
То, хто за?
за.
Е, та, одноголосно.
За.
Шість раз є, так?
Шість разів є, так.
Дякую.
А далі у нас е, проекти ухвали про визначення отримувачів грантових коштів.
Угу, угу.
Але зараз я попідписую, щоб то потім не, не це не губилося.
Так, так. Ми ще оригінал не забрали цих ухвал, але ну, м, суть в тому, що ми маємо зараз дві грантових е, угоди. Одна стосується проекту Інтерект, інша стосується м, е, як м, Restore for Life, це е, як, е, як додаткова грантова угода. Є великий грантодавець, який видає менші грантові угоди. По Restore for Life вже кошти надійшли на рахунок е, Департаменту фінансів. Це кошти для м, е, торфовища Білогорща, для того, щоб ми покращили е, стан цих торфовищ, е, зробили декілька доріжок, вежі спостереження за птахами, але також проводили екологічну освіту, інформування мешканців, розробили стенди.
Яка там сума гранту цього?
Тобто е, дев'яносто чотири тисячі цього гранту Restore for Life е, євро.
Чого? Є.
дев'яносто чотири тисячі євро. Половина суми вже надійшла. Е, Тут ми визнаємо отримувача грантових коштів управління екології, але ми можемо до, е, для виконання цього гранту залучати установи організації, в тому числі громадські організації, бо ми спільно з громадськими організаціями подавали цю, цю грантову угоду і хочемо продовжити співпрацю. Це ця грантова угода по торфовищу Білогорща, а інша...
А ви нам, може, ви якось, ну, план дій, щоб ми розуміли, скинули? Ну, це тут ясно все, ми проголосуємо, тільки щоб ми розуміли, що...
Та-та, ми ще, ми ще остаточний, остаточний порядок по е, семестрах ми ще узгоджуємо якраз з грантодавцем. Е, тобто загальний бюджет у нас є, який визначений що для робіт, що для проведення е, заходів для, для реалізації цієї екологічної політики. Тобто є такі загальні цифри, але по семестрах і по конкретних заходах ми ще якраз не узгодили. Плануємо це зробити на наступному тижні. І як, якщо, якщо є бажання і потреба, можемо зробити це спільно, обговорити наш план, тобто що ми робимо по семестрах.
Ну, було би, було би класно, звичайно, щоб ми розуміли, що, що, що буде відбуватися.
Файно, то ми тоді, та, то ми тоді підготуємо і скинемо вам цю інформацію, щоб ви поглянули, як ми плануємо, але все одно затверджувати е, сам перелік цих заходів буде цей грантодавець.
А ви будете їхати туди е, на місце, чи ви вже так орієнтуєте, що вам не треба туди їхати?
Е, наразі, на, наразі не, не маємо потреби, але якщо є, є бажання, ми можемо туди поїхати на місце.
Ні, та спеціально, спеціально без потреби, просто якщо би ви їхали, то ви якось, може, дайте знати, щоб ми махнули.
Ага. Угу. І ми, може, вашу інформацію, що це управління екології, за ініціативою управління екології було ем, влаштовано е, дві ем, фотопастки біля території Білогорщі, бо там поряд з територією Білогорщі, та де скидають
Де скидає сміття.
Е, то, що ви
Ми
сміття, вони вже за
скидали, е,
молодці,
та воно вже це кошти були передбачені залізничній районній адміністрації з природоохоронного нашого фонду.
невідкладно. Ті по цьому. Ні-ні-ні, не Довжик, а по проекту інвестицій.
Е, фотопастки встановлені, але з співпраці з управлінням адміністратора послуг вони будуть якби передані їм, бо вони мають угоду з поліцією, і таким чином можна контролювати це несанкціоноване вивезення відходів на цю територію.
Це Довжик робив. Ну, це що ви, Ігор Степанович, мені скинули, що там Чеберга писала, що ми зробили.
Ми сподіваємося, що ми будемо знаходити таких дійсно порушників, і вони не будуть більше
Ви зразу на Довжик скидали? Ну, ну я вас до, до відома скину. Ми вибрали роздільний збір. Я поясню
більше хотіти цього
вивозити <laughs>
чому.
робити.
Тому що це основа, і ми там собі в проєкті спишемо.
та хотіти це робити, але там ще є декілька таких проблемних ділянок, з якими нам легко попрацювати.
Просто от, наприклад, там Андрій Іванович питав, а коли він буде двадцять відсотків?
Інший проект, який стосується проекту «Інтеррег Реневат», тут
Так, регіональним планом передбачено,
Давай, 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 може,
складніше.
що це протягом п'яти
ми проголосуємо, щоб ми
Ага.
років ми маємо вийти на двадцять відсотків відходів.
того не забули. Хто за цей проект ухвали?
Але нормативного документу як це?
Голосуємо, Марійка.
Немає ніякого.
За, за.
Там ми вибрали
Інший проект стосується
Одноголосно.
через ТЕО, ми вибрали вуличне сміття і, типу, що це є умова локації землі.
Реневат Інтеррег. З Інтеррегом трохи складніше, оскільки ми вже виграли грант, ми вже маємо передбачену суму, але ми вже доєдналися до проекту, який діє, то ми вже за перший семестр, скажімо так, ми проводили роботу, але не отримаємо за нього компенсацію.
І ми, ми вибираємо роздільний збір потужну електростанцію, тому що ми є локація, і ми це все працюємо робили двадцять.
Зараз триває другий семестр, але проблема в тому, що Україна не підписала загалом грантову угоду з Інтеррегом.
Тобто я вам декілька варіантів, я думаю, то я буду Марії.
І ми будемо поки що робити роботу, але коли ми
Дякую.
Ми потім знайдемо.
отримаємо ці грантові кошти, ми не знаємо.
Так, так, так.
Скажімо так, загальна грантова сума була сто п'ятдесят чотири тисячі євро, але оскільки ми вже перший семестр не зможемо прозвітувати, вона буде трохи менша з врахуванням того семестру. Точну суму ми зараз не можемо сказати, але тут хочемо отримувачем грантових коштів, щоб було і управління екології, і парк Знесіння, бо вони мають можливість як комунальна установа залучати ті кошти для заробітної плати тим, хто буде реалізовувати цей проект, бо управління екології не може кошти використовувати для, для заробітної плати.
А які саме, які саме знову ж таки дії?
Це стосується виробництва електричної енергії з, з водних джерел. У нас є один млин в Винниках, який ми спільно з забудовниками хочемо відновити і зробити таким показовим проектом, але буде стосуватися питання дослідження потужності наших водотоків для того, щоб Ставити такі мікрогідроелектростанції, це, це навіть не міні, а мікро, тобто для індивідуального ем, ем, живлення будівель. Це більше стосується інформаційної ем, кампанії освітньої, а також питання стійкості.
Освітньої такої. Угу. Угу.
Тобто тут не йдеться про виробництво енергії і подання її в мережі, а це для того, щоб можна було індивідуально забезпечити живлення невеликих приміщень без шкоди для довкілля. І ми хочемо трохи переформатувати, в принципі, ставлення до гідроелектро, до гідроенергії, бо в нас гідроелектростанції асоціюються або з великими дамбами, або з тими, які е, там споруджують загати на, на річках, що шкодить довкілля. Тобто тут це м'який грант, який не, не передбачає виконання заходів. Власне, виконання заходів ми, ну, якби робіт то мають зробити забудовники на цьому об'єкті, а тут йдеться про освіту, виховання, е, реалізацію екологічної політики.
Угу.
Це такий м'який проект.
Ну, класно. Є, колеги, питання? Марія?
Нема.
Нема.
Е, хто за проект ухвали?
За.
Одноголосно.
Дякую.
На цьому порядок денний нашої комісії вичерпаний. Дякую, колеги, за увагу. Але прошу не розходитися. Ну, ви можете йти, Галино, а ми собі ще... Ну, йдете, а ми ще собі поговоримо з ка пе ел.
Завтра lvivrada я уточню, коли в мене буде час, напишу, коли відомо по факту час.